Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй розпочав слухання по позову України проти Російської Федерації в порушенні двох надзвичайно важливих конвенцій. Це є щодо фінансування тероризму і щодо дискримінації етнічних українців і кримських татар на території окупованого Криму. Ми очікуємо рішень, рішень, які будуть прийняті вже зараз і які зупинять поставку з боку Російської Федерації на окуповану територію озброєння, військової техніки і зможуть навести порядок на неконтрольованій ділянці україно-російського кордону. По другій позиції буде важливе рішення щодо припинення утиску етнічних українців, кримських татар, зняття заборони на функціонування Меджлісу в Криму. І впевнений в тому, що, незважаючи на дуже довгий термін розгляду цього питання в суді, ми зможемо отримати дуже швидке рішення суду в порядку забезпечення позову України.